Всім привіт-привіт, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз на наступний тиждень для овнів, львів та стрільців. Подивимося, що вам принесе цей тиждень з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня, так, в яких енергіях ви його будете проживати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, Овен, Лев, Стрілець, у чому ви перебуваєте зараз? Ви як наче пливете по течії і чекаєте, чекаєте того часу, чекаєте слушної миті для руху, для якоїсь реалізації, для того, щоб почати щось виконувати, так? Давайте глянемо, що принесе вам цей робочий тиждень, так? Що він вам несе? Найближчий тиждень несе вам дуже великі зміни, і ці зміни можуть стосуватися саме просування, поїздки, дороги, реалізації. Ви можете мати неочікувані ситуації, форс-мажорні, які можуть принести незадоволення та розчарування стосовно ваших а, планів. Давайте глянемо, що вас чекає в роботі. Овен, Лев, Стрілець. В робочих моментах треба бути дуже-дуже уважними. Ви дуже боїтеся, дуже накручуєте себе, як наче маєте багато планів, проте всередині дуже страшно і є якісь сумніви. От, ви бачите ситуації в більш темних кольорах, ніж вони є. Будьте дуже уважні, чесними з собою та оточенням. Перевіряйте десять разів ту інформацію, яка до вас приходить, ті пропозиції, які до вас надходять. От, і це дуже буде важливо. Якщо працюєте з документами, читайте, що написано мілкими літерами. Так, давайте подивимося, що в особистому житті, так? Що в особистому? В особистому на цьому тижні ви будете себе почувати а, самотнім, ви будете намагатись ізолюватись від всіх, закритись, тому що дуже багато агресії, дуже багато конфліктів, вас намагатимуться якось повчати, і вас це дуже емоційно просто зільє. Ви, як наче, знаєте, повне розчарування, я нічого не хочу, я нічого не бачу, я нічого не бажаю, але поруч з вами є ресурси, вони залишилися, їх небагато, але вони є, і ви їх просто не помічаєте. Давайте візьмемо пораду на цей тиждень, так? Порада на цей тиждень, Овен, Лев, Стрілець, треба е, трошки знайти отого балансу емоційності, тому що вас хитає від плюса до мінуса. Треба е, розуміти, що ваша така надмірна, знаєте, войовнича енергія не завжди дає вам ті плоди, яких би вам хотілося. Проте, треба розуміти, що вам треба набратися внутрішньої сили для того, щоб зараз вистояти на ближчому часі, так, у тих ситуаціях, які для вас важливі, і відстояти свою таку позицію, так, і отримати якусь результат. Привіт, мої дорогенькі! Ми з вами продовжуємо наш таропрогноз на наступний тиждень для близнюків, терезів та водоліїв. Зараз ми з вами подивимося, що вам принесе наступний тиждень, в яких енергіях ви його будете проживати.
Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, Терези, Водолії, в чому ви перебуваєте зараз? Дуже агресивні енергії, дуже напружені, ви як наче готуєтеся відстоювати свої позиції, вам щось постійно не подобається, так? І ви тако дуже різко можете себе поводити. Давайте подивимося, що вам принесе наступний тиждень з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Близнюки, Терези, Водолії. Значить, цей тиждень найближчий несе вам якісь цікаві пропозиції по просуванню вперед, це якась дорога може бути, це якийсь розвиток, якісь планування, можливо, ви плануєте якусь поїздочку. Ось, та щось все одно вас може не задовольняти в тому всьому емоційно, і ви якось так будете ще вагатися. Давайте подивимось в роботі, так, що вас чекає в робочих моментах. Багато треба навчатися, багато треба аналізувати ситуацію, проте на цьому тижні в робочих моментах ви отримаєте перемогу, якийсь тріумф, визнання, ви отримаєте таке святкування, наповнення емоціями, а, знаєте, таке задоволення будете мати. Перед вами, як наче відкриються такі ті а, можливості, так, яких ви дуже сильно чекали, так? Тепер давайте подивимося, зазирнемо в особисте життя близнюки, Терези, Водолії. Що вас чекає в особистому житті на цьому тижні найближчому, так? Ви будете намагатися щось обговорювати, якісь будувати плани. От, дуже тако багато ресурсу та енергії підніметься, так? Події можуть дуже швидко розвиватися. Проте, я не скажу, що в особистому житті там дуже багато глибоких почуттів, ні, але є якісь плани розвитку, якось, знаєте, більш акцент буде ставитися на якісь робочі моменти, на якусь реалізацію, можливо, це реалізація разом з вашим партнером. От, і ви будете думати, що таким чином ви налагодите ті відносини, які б дуже хотілося вам. Проте, то якась ілюзія, ілюзія, вам треба буде взяти відповідальність за свої рішення, так, у відносинах і прийняти якесь дуже важливе рішення. Давайте глянемо пораду на цей тиждень для вас. Порада, порада бути таки дуже серйозними у прийнятті рішень. Нова дорога перед вами відкривається. Проте, якщо ви дуже легковажно віднесетесь до тих рішень і кроків нових, то можете отримати, ну, такий собі результат, який може вас не задовольнити. Тому будьте дуже-дуже уважні, перестаньте легковажно відноситися до життя саме на цьому тижні обов'язково. Тілець, Діва, Козоріг з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Давайте з вами подивимося, що чекає вас так на цьому тижні, в яких енергіях ви будете проживати цей тиждень, так?
І, як завжди, буду вас просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому, в яких енергіях ви перебуваєте зараз? Зараз ви намагаєтеся знайти баланс, знайти якийсь компроміс, от, але треба розуміти, що не завжди компроміс може допомогти вийти із ситуації, з тієї, яка вас а, не влаштовує. Давайте подивимося, що принесе взагалі вам тиждень, так? Які енергії він для вас несе. На цьому тижні ви наче як будете намагатись дати собі відпочити, дати собі е, якусь відчути насолоду, якесь об'єднання зі знайомими, близькими, можливо, це якісь святкування, проте ви можете мати все одно невиправдані якісь очікування, як наче ви чогось чекаєте, але конкретно не розумієте, чого саме, і того можете розчаровуватися. Ну, давайте подивимося, що вас чекає в роботі, так, тільці, діви, козороги? Що чекає вас в роботі? Так, в роботі, в роботі ви можете мати, знаєте, як ото, розпочати нову дорогу. Це якісь нові зрушення, нові плани. От, вас може навіть чекати якась е, цікава поїздка або е, початок якоїсь взагалі нової діяльності для вас, і ви можете мати в тому якісь переваги. Тако, знаєте, тріумфування, отримання якихось ресурсних речей. От, це початок нового, проте треба бути дуже-дуже уважним, не легковажити а, у а, цих всіх справах, щоб не отримати потім наслідки. Так, далі, тільці, діви, козороги, давайте подивимося, що чекає вас в особистому житті на цьому тижні. Так, в особистому житті, ой, може дуже багато страхів піднятися і, знаєте, як наче багато маніпулювання в особистому житті. Маніпуляції, конкуренція, не підпускаєте до себе близько, воюєте, як наче зі своїм партнером, зі своїми близькими людьми, іде така якась війна, от, і багато розмов про допомогу, як наче або вам необхідна допомога, або у вас її будуть просто просити на цьому тижні. Ось, і просити її може бу- жінка, до речі, от, яка має дуже багато таємниць, тут дуже багато недосказаності між партнерами, багато такого, знаєте, мутності. Давайте пораду на цей тиждень. Порада на цей тиждень – бути чесними з собою та оточенням, тільки в тому разі ви отримаєте переваги. І завершають традиційно наш прогноз, наші водні знаки, раки, скорпіони та рибки. Зараз ми з вами подивимося, що принесе вам цей тиждень, так? В яких енергіях ви його будете проживати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, раки, скорпіони, риби. В яких енергіях ви перебуваєте на зараз? Зараз ви дуже Знаєте, радієте, дуже відкриті, як наче життю, проте не відкриті оточенню, і тако поводите себе трошки холодно із найближчими навіть людьми. Ви дуже заглиблені в себе, щось як наче дуже так намагаєтесь відчути свій внутрішній голос, якісь підказки, але не дуже хочете то афішувати. Давайте подивимося, що принесе вам наступний тиждень, так, з двадцять п'ятого вересня по десь по перше жовтня, так? Що несе вам тиждень? Тиждень несе якийсь початок чогось нового. Це якісь плани, які ви хочете почати реалізовувати. Проте будьте дуже-дуже уважні, вдивляйтеся у кожну таку дрібничку, от, для того, щоб не отримати якесь незадоволення. Не можна ні в коєму разі легковажно віднестися до тих справ, які ви починаєте на наступному тижні. Давайте подивимося, що вас чекає в роботі на цьому тижні. В роботі вас можуть чекати нові ресурси, нові можливості. І необхідно в роботі буде вивчити якусь нову інформацію, можливо, знайти якусь нову інформацію. В роботі вас може чекати просування, це можуть бути якісь дороги, яка, якийсь розвиток, такий помірний, і це не дуже швидкі дороги. Тобто вони так якось, знаєте, можуть зміститися, але вони можуть бути і можуть приносити вам дуже багато ресурсу, фінансів та достатку. Давайте глянемо раки, скорпіони, риби, що вас чекає в особистому житті на наступному тижні. В особистому житті а, можуть бути напруженості, можуть бути конфлікти, можуть, знаєте, як наче ви просто пливете по течії, ви як наче не хочете ніякого розвитку, ви не бачите, як, як іти в той розвиток у відносинах, ви просто чекаєте. Знаєте, така пасивна якась позиція, яка не приносить взагалі ніякого результату, може приносити тільки напруження, якісь конфлікти, може підніматися сексуальна енергія, такі бажання, притягування один до одного. Проте це не той розвиток, якого б ви хотіли. Давайте подивимося пораду на цей тиждень, давайте глянемо. Порада така, що вас чекають зміни. Ви повинні звільнитись від того, що вас стримує, і тільки так ви можете отримати результати на цьому тижні.